Читаю із третьої книги Царів, з вісімнадцятого розділу, читаю два віршика. Написані такі слова. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илия пророк и сказал: Господи Боже Авраама, Исаака и Израилев, да познают сей день, что Ты один Бог в Израиле, и что я раб Твой, и сделал все по слову Твоему. Услышь меня, Господи, услышь меня, да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе. І ще одне місце читаю, також третя книга Царів, з третього розділу, <clears throat> з дев'ятнадцятого, з дев'ятого віршика. «Даруй же рабу твоему сердце разумное, чтобы судить народ твой и различать, что добро и что зло. Ибо кто может управлять этим многочисленным народом твоим? И благоугодно было Господу, что Соломон просил этого. И сказал ему Бог: за то, что ты просил этого и не просил себе долгой жизни, не просил себе богатства, не просил себе душ врагов твоих, но просил себе разума, чтобы уметь судить. Вот я сделаю по слову твоему, я даю тебе сердце мудрое и разумное, так что подобного тебе не было прежде тебя, и после тебя не восстанет подобный тебе. Слава нашому Богу! Ми почули два подібних місця, які мають майже однаковий смисл у своїх висказуваннях. І звертаю увагу на перше місце Святого Письма, яке я прочитав, ті два віршики. Я думаю, кожен із нас, хто читає Біблію, там, якби я навіть не нагадував імена, які задіяні у тих подіях, які відбулися, до кого говорив Бог і хто звертався до Бога. Я думаю, ми добре знаємо, що перше, що я читав, то Ілія, який звертався до Бога. Було тяжке положення у народі ізраїльському. Ми знаємо, Ахав царствував, керувала його жінка Єзавель, яка була грішна жінка, яка робила все неугодне перед Божим лицем. І уявіть собі, коли цар не робить угодно перед Богом, не поступає по тому, як велів Бог, а ще тим більше, можна сказати, печать зверху жінка Єзавель, яка Грішниця негодна. Уявіть, яке було положення у царстві народі ізраїльському. Я думаю, що було тяжчайше положення. Ахав мав чотириста пророків. Уявіть, я також, для мене це, ну, дуже важко, можливо, в порівнянні, що в нашій церкві є два пророки, один уїхав. Були деякі прояви, що Бог хотів говорити, але не знаємо причини, чому то зупинилося. Але уявіть собі, чотириста пророків, які пророкують, це більше, як, можливо, сьогодні є проповідників у Житомирській області, які проповідують кожний раз служіння. Але основне, чи яке було положення духовне народу ізраїльського в той час. Я розумію, ми, коли ми читаємо Слово Боже, воно, можна сказати, було на самому низькому рівні. І був істинний пророк, який був пророк Ілія, якого Бог використовував, і прийшов той момент, який визначив Бог. І ми розуміємо, що то тільки Бог його визначив і той час, коли Ілія зібрав отих всі пророків Ваалових, які поклонялись Ваалу, всім тим мерзостям Вааловим, вони то робили, але прикриваючись Богом, вони і народ, я думаю, що багато із них вони думали, що то є істинні пророки. Можливо, і до них зверталися з різними своїми проблемами, що їм потрібно було знати. Але написано там вище, я не буду читати, своїми словами передав, коли зібрав Ілія пророк на гору всіх тих пророків, зібралися, можливо, вся знать ізраїльська, я думаю, що там були і Ахав, і Єзавель, можливо, потім донесли їй, як то було, але я звертаю увагу на те, на слова, з якими звернувся Ілія до Господа. Перше хочу звернути увагу, Ілія каже: «Я раб твій». Коли він восстановив той жертвенник, ми добре знаємо цю історію, коли ті пророки пригали, кололи себе, а Ілія стояв і говорив: крепше кричіть, можливо, ваш Бог спить, чи не чує вас, і так далі. Але во время приносення вечерньої жертви Ілія восстановив розрушений жертвенник по числу колін народу ізраїльського, який визначив Господь. І останнє, що він зробив, коли був восстановлений жертвенник, коли була та вилита вода, викопаний рів, все було по тому, як визначив Бог.
І Ілія звертається до Бога і каже: я раб твій і все зробив по слову твоєму. Я, знаєте, так звертаю увагу на ці слова, що е, Ілія, він мав дерзновіння, він мав основу на те, якими словами він звертається до Бога. І він говорить: я раб твій. Якщо ми візьмемо позицію раба, яка є відносно його господаря, раб не має ніякої своєї влади. Він не може робити те, що він захоче. Він повністю підкорений хазяїну. Даже, можливо, таки взять, може, у наш час перенести положення раба, він сам даже не міг піти у город, як сьогодні люблять молоді люди піти десь прогулятися, пройтися, побачити, <clears throat> що там відбувається і так далі. Можливо, навіть, як ми сьогодні піти в магазин і щось купити, раб не мав такої можливості, в його не було нічого свого, все було господаря, і він тільки мав працювати і робити те, що захоче господар від нього. І Ілія, він мав таку позицію, він був керований Божим Словом, що Бог говорив до нього, і всіма тими вимогами, які Бог мав до пророка Ілії. І він, маючи це дерзновіння на основі свого ходження перед Богом, він звертається до Бога. І далі друга така увага, до чого я звертаю, він говорить: я все зробив по слову твоєму. І далі він якби відкриває для Бога двері і каже: Боже, роби далі ти. Я зробив те, що від мене вимагалося, а далі я все віддаю тобі. І ми знаємо той результат, як зійшов вогонь з неба, який забрав ту жертву, яка була на жертовника, забрав ту всю воду, яка була у рві, і сказав весь народ: жив Господь і Бог пророка Ілії. Дорогі брати і сестри, як важливо, я так, знаєте, не знаю, скільки років було Ілії, які були вимоги Божі до Ілії, ми можемо знайти це в Слові Божому, як Ілія ходив, що Бог робив через пророка Ілію. Але сьогодні я розумію, що для кожного із нас є вимога Господня, незалежно від віку, чи то молодий юнак, чи дівиця, чи, можливо, середніх років життя є брати, сестри в церкві, чи, можливо, як сьогодні модно говорить, поважного віку люди в церкві, я розумію, що для кожного із нас є вимога Господня.
Коли Бог звернувся до одного із мужів і говорить: і ходи передо мною свято і будь непорочний. Я розумію, що це вимога до кожного із нас, незалежно від вікової категорії, що бажання Боже, щоб ми були рабами Його, ходили свято і були непорочні в нашому житті. Святе ходження і непорочне – це не просто на словах. Отак сказати, ходи свято, але якщо розгорнути це в такому повному масштабі, це заключає все. І наше життя, і наші слова, але саме перше наше відношення із нашим Богом. І ви знаєте, так, ну, якби я був ось, о, вернувся вчора з Польщі, я там був на такій домашній групі, і цей там, який веде цю домашню групу, і він задав мені запитання, говорить: брат, скажи момент твоєї зустрічі з Богом, коли ти от пережив таку зустріч з Богом, коли ти відчув присутність Господню в твоєму житті, згадай, говорить, момент, коли це було, як це відбувалося. І я думаю, що ми, як християни, які хрещені Духом Святим, ми розуміємо, і перший раз, можливо, в житті ми відчули присутність Божу, коли Бог хрестив нас Духом Святим. Скільки ми чуємо свідоцтв, коли Бог наповнив серце, коли наші уста відкрилися, і ми почали говорити на інших мовах, славити Бога, саме не розуміючи, що відбувається в нашому житті, що Бог робить із нами, і, можливо, ніколи ми не відчували тієї присутності Божої. Хтось може говорити по-іншому. Коли Бог зустрівся, я не раз пригадую, як Вітя Громадецький, він свідкує, і він говорить, коли я пережив присутність Божу, коли всю ніч, сидячи в машині, я проплакав, я відчув присутність Божу. Він був раніше грішною людиною, але Бог прийшов у його життя, і він то пережив. Але, на жаль, ви знаєте, хочу звернути іще увагу на таке положення, можливо, братів і сестер, які з дитинства віруючі, прийшов момент, коли Бог хрестив Духом Святим, десь попав, можливо, в таке благословенне служіння, чи була благословенна молитва над тим, що Бог хрестив Духом Святим. І, можливо, і так є, що Бог хрестить Духом Святим. Коли Саул попав у сон пророків, написано, він теж почав пророкувати, хоча він був царем ізраїльським. І знаєте, в нашому житті так само бувають, можливо, моменти, коли чи ми, чи наші діти десь попадають у таке оточення, де присутній Дух Святий. Але ви знаєте, коли, можливо, душа чи людина попадає так миттєво зненацька в таке оточення, я розумію, що вона себе відчуває не так, як у звичайному служінні, тому що бувало й таке і в моєму житті, можливо, десь у молодості, коли е, молоде таке життя, знаєте, тому те сказав, десь туди-сюди, і вона отак проходить. Але коли ти попадаєш в оточення, де діє Дух Святий, де Бог відкриває серця і відкриває тайни серця, відкриває минуле, тоді той брат чи сестра, вона себе відчуває, знаєте, як не в своєму піджачку. Він переживає, чи вона за те, що скаже Бог. І ви знаєте, коли е, кожен із нас, знаючи це, що буде присутність Божа, що Бог буде говорити, я думаю, ми маємо бажання передивитись своє життя і поправити його, поправить дещо не так, поісповідуватися, щоб нам прийти чистими перед Боже лице і слухати, що скаже Господь. І до чого я веду, що бувають моменти і в житті молоді, і воно переходить так далі, що не пережив зустрічі з Богом, не пізнав Христа. Може, зовні воно виглядає і так, знаєте, по-християнському, релігіозно, хожу в церкву, там можна і участвую в хорі, і виглядаю християнином, але в серці пережити Христа, в серці мати із Ним зустріч кожний день, що Бог хоче від нас, як рабів, Його немає в житті. І, на жаль, може проходити так усе життя і не пережити зустрічі з Богом, і не бути Його рабом. рабом. Наскільки це важливо є у нашому житті. І я звертаю увагу на те, який буде результат того, що ми виконуємо перед Богом. Наскільки ну, є різниця, чи я роблю по Слову Божому, чи я роблю не так, як хоче Бог, а по своєму, можливо, ізволенню, по своєму бажанню, по своїх, можливо, намірах, як я бачу служіння Богу, І може бути різний результат. Я прочитав друге місце, там говориться, явився Господь Соломону у Гаваоні, і говорить до нього Господь, проси. Дана можливість Соломону була просити в Бога все, що Бог хоче дати Соломону. Але якщо ми звертаємо увагу на те, що Бог дав Соломону, які він говорить слова за те, що ти не просив багатства, не просив душ врагів і так далі, я даю тобі те, що ти просив. Я думаю, якби Соломон, можливо, мав свої якісь такі земні бачення, знаєте, здобути славу ворогів, щоб Бог знищив усі, багатство, щоб було, то Бог, можливо, й не дав би йому того, чого б він хотів на свою сторону. Але Бог йому каже, за те, що ти просив, то і звертається Божа увага на народ Господній, яким поставлявся Соломон, що він буде управляти цим народом. І він дає йому мудрість. І перший результат ми знаємо, коли Бог дав мудрість, коли дві жінки принесли ті дві дитини, одна мертва, одна жива. І говориться, як Соломон розсудив, для того і каже, що дайте меч і розрубаємо, щоб було порівну. І ми знаємо результат. Жінка, яка хотіла, щоб її дитина була жива, Соломон їй віддав. І написано, узнав весь Ізраїль, що Бог дав мудрість Соломону. І тому я звертаю увагу на наше сьогодні життя. Дорогі брати і сестри, як важливо нам сьогодні бути рабами Божими, як важливо кожного дня шукати зустрічі з Ним. Не тільки ось тут, коли ми прийшли в служіння, але в своїй потаємній комнаті пережити Божу благодать, пережити ту Божу силу, яку пережив пророк Ілія, коли він був на горі. І ви знаєте, ми як служителя, ми відчуваємо відповідальність, і ми нуждаємося у Божій мудрості, у Божому керівництві, і ми просимо, щоб ви молилися за нас. Ми розуміємо, в який ми сьогодні нелегкий час живемо, наскільки мені, я розумію, потрібна від Бога мудрість, від Бога сила. І мені було пророцтво, це вже було два роки назад, і Бог звертається і говорить, і якщо я начну спрашивать, що будеш отвечать? І мене ці слова турбують, ви знаєте, і я нуждаюся, брати, сестри, і в ваших молитвах, щоб Бог давав сили стояти, бути рабом Господнім, як хоче цього Бог. Ні я розумію, ні я, ні Павло, ні Петро Миколайович, ми не полагаємося на свої сили, на свої здібності, але ми нуждаємося Керівництві Божому, щоб Господь вів церкву свою, народ свій, кого Він усіх нас оприділив до спасіння, і Він усіх нас любить. І ми, я розуміємо, маємо в єдності просити Бога, просити сили, просити благодаті Божої, щоб Бог діяв у нашій церкві, щоб Бог дав дари Духа Святого, які Він обіцяв. Але все залежить від нас. Результат війни залежить від церкви Божої, тому що Бог сьогодні хоче, щоб церква Його вопіяла до Нього, просила, і прийде результат. Результат прийде від Бога, явиться Божа сила, і ми відчуємо радість, що Бог прийшов і явив милість. І тому, дорогі брати і сестри, хай Бог допоможе нам не опускати руки, не віддати наше життя чи життя церкви, так, знаєте, на плав, по тіченню, хай пливе, кудись випливе, але результат, куди випливе, але все те, що живе, воно пливе проти течії, і воно досягає своєї цілі, яку поставило. Саме така дорога чи цінна риба, вона ніколи не буде пливти за течією, але вона має напрямок, вона досягає через перешкоди для того, щоб там виконати те, що їй закладено Богом. Але я розумію, до нас, до народу Божого, набагато більше Бог поклав у наше серце, у наш розум, що ми маємо робити, якої ми маємо досягнути цілі у нашому житті, щоб нам бути у Царстві Божому. І тому хай нас Бог благословить, щоб ми вели таке життя, щоб ми могли з дерзновінням сказати, можливо, в трудну хвилину життя: Боже, я раб твій і все зробив по слову Твоєму. Хай Бог допоможе нам досягнути такого духовного состояння. А це можливо. Можливо, Бог дасть це кожному, якщо не буде нашого такого я, нашого, можливо, якоїсь слави. Але якщо буде Боже бажання в серці, якщо буде ціль виконати Божу волю, Бог може благословити кожного із нас, використати як раба і прославити ім'я Його в нашому житті. Хай нам допоможе цьому Бог, а ми прославимо Його в молитві. Амінь.